Для когось його голос є голосом з дитинства із Радіо Промінь. Для когось його голос – це голос із юності та молодості. А хтось його почув уже у трендах Тіктоку та Інстаграму у дві тисячі двадцять другому році. Народний артист України Іво Бобул дає сьогодні два концерти поспіль у драмтеатрі Тернополя. Ми прийшли подивитися, яким же буде сьогоднішній концерт. Поспілкуємося із артистами і також візьмемо коментарі глядачів. Пішли. Яку пісню найбільше ви очікуєте сьогодні?
Найбільше я люблю, що він співав з своєю першою дружиною.
Третьою, до речі, Лілія Цендулеса ви маєте на увазі, так? Насправді це третя дружина. А, які у вас очікування від сьогоднішнього вечора?
Такі самі приємніші. Я дуже чекала на е, артиста, мені дуже подобається.
А, скажіть, будь ласка, чи ви любите творчість Іво Бобула?
Так, звичайно, це улюблений український виконавець моєї мами. У нього дуже хороший тембр голосу і взагалі подобаються його пісні.
Так, які пісні знаєте?
А липи цвітуть, розмова з тобою.
Зараз ми проведемо невеличкий бліц. Хто знає, чим продовжуються слова пісні «Берег любові»? Берег любові.
Наше лине кохання, ні.
Неправильно. А, берег любові.
Не чув.
Де він? В далекім?
Не чув.
В далекім тумані.
А допливеш?
Тільки удвох.
В далекім тумані.
В далекім тумані.
Доброго вечора, Іво Васильович. Дуже вам дякуємо, що ви приділили нам кілька хвилин перед початком ваших концертів, двох концертів поспіль.
Добрий вечір.
Я, до речі, смію зразу це сказати, нагадати, що це не один.
Це як в хороші часи колись було, так, по три було, ну нічого.
Так, а також хочеться...
Я сам здивований, приємно, чесно кажучи, я тернополець.
Квитки були продані ще за кілька днів до, до сьогоднішнього дня. То все повний солдаут. І
Ну, мені здається, що повертається все-таки українська пісня, хороша пісня, хороші виконавці. Те, що має бути на сцені.
Люди скучили за справжніми емоціями, за щирістю.
Ну так. Да. Музика повинна бути зараз для душі, для серця, для ніг потім, після перемоги. А зараз треба зігрівати душі людей, серця, дати віру, дати надію. Це нелегка справа.
В одному з інтерв'ю ви ділилися, що бачили, з якою енергетикою виходять люди з залу після ваших концертів, що вони готові звернути гори.
Да.
Як ви почуваєтеся після концертів?
Ну, опустошеним. Ну, то, що я все віддаю, я з собою, ну, як що іде обмін енергетикою, але я більше віддаю, чим получаю. І це, це і правильно.
Бо часто кажуть, от я приходжу в зал, я заряджаюся, артисти діляться. І каже, я потім ще можу так багато всього зробити, а у вас йде навпаки відтік.
Ну, я не знаю, як це заряджається, але я просто віддаю все, що в мене є, ту енергію, ну, зараз просто кажуть енергію, там, я віддаю те, що я відчуваю, що їм потрібно. Мені треба їх розігрівати, потім холодний казан, потім опять гарячий казан, потім потрусити їх, а потім випустити з гарним настроєм і все.
Ну, сьогодні розтрусимо нашу публіку точно.
Ну, побачимо.
Подивіться, які колоритні хлопці приїхали до нас, кажуть, що аж із Хмельницького.
Тобою зірок, що в небі, що в небі, що в небі.
А як ви так полюбили Іво Бобула? Як давно у вас ця любов?
Ну, я з дитинства.
З дитинства ми полюбили Іво Бобула ще коли були в утробі матері, і з молоком передалася любов до великого,
З дитинства, так.
До золотого, до, до дуже великого, до натхненного, до чарівного.
до безцінного.
Окей.
А свою матір я взагалі підозрюю, тому що не тільки з молоком матері. Подивіться на мене.
Е, я, я бачу кучері.
Взагалі я син Іво Бобула.
Яку пісню сьогодні ви найбільше хотіли почути і чи почули її?
Я приходжу, я йду до тебе знову.
Ходжу, я йду до тебе знову.
Дівчата приготувалися просто. А хто вам наставив ці автографи?
Іво Бобул, звичайно, сказав, що ми єдині, які потрапили до нього в гримерку і отримали цей автограф від нього особисто.
Подивіться. Як ви налаштувалися?
Два міста є, де я дуже переживаю, це Чернівці і Тернопіль. Тобто я тут працював чотири роки в філармонії, і для мене це, знаєте, так от завжди з тремтінням.
Хвилюєтесь, тому що ці лю...
Дуже хвилююсь, бачите.
працювали тут? Чи тому, чи тому що така...
Я в філармонії працював чотири роки тут.
Так.
Був пан Баженов, дякуючи йому, він мені допоміг. Я дуже йому вдячний за це, що той скрутний час для мене. Він дав мені руку помочі, і я тут працював чотири роки. До речі, тут і Віктора Павліка знайшов.
Ну, історія у вас така фундаментально пов'язує це місто.
Да, якби я його не знайшов, якби я його не знайшов, ніхто б не знав Віктора Павліка.
Так.
Василя Кулака, чудовий бас-гітарист.
Ну, ви багато кому дали шлях на велику сцену, це ж це відомо.
Ну, да. Ну, але люди іноді не вдячні за це. Ну, це моя робота, я роблю, мені це приємно. А та, що вони, це вже інша справа.
А ви хвилюєтеся в Тернополі, тому що публіка, може, якась така специфічна?
Ні, то, що я тут працював, і знаєте, для мене цей театр, це повітря тут, це місце. Це перший, перший мій конкурс був в Тернополі, в, він проходив в Березіль, Березіль, да?
Угу. Так, так.
О, там, то було комсомольської пісні, вибачте, було, де я зайняв третє місце. То був для мене такий трамплінчик маленький. А потім вісімдесят другий рік, це в Ялта, де був конкурс на краще виконання пісень стран Соцспівдружності, де було около ста двадцяти виконавців з усього Союзу. Я також третім став там. Для мене вже це було е, та точка, від якої я сказав, що я маю бути на сцені. Все.
Вас з сценою пов'язує понад сорок років спільного.
Я жонат на сцені.
Так.
Сцена – це моя жінка.
Що саме найбільше в цьому сценічному шлюбі вам приносить задоволення?
Виход на ній, трепіт, тремтіння, і потім відчуваєш, що ти зробив гарну справу для людей, ти віддав, ти заспівав ті пісні, які вони люблять, воно тобі поаплодували, покричали, браво, чим потанцювали. Це для мене є саме краще, що для артиста – оплески.
Ви все ще відчуваєте кожен раз, як перший раз, коли виходите на сцену?
Да, я хвилююсь кожен раз, я не знаю, це у мене, от я не, не можу казати, що це банальщина, але у мене, де б я не був, перший раз, коли стою от і готуюся, завжди у мене такі тремтіння, тому що чекають люди, нові люди, нові очі, нові емоції, новий погляд.
Не зникаєте.
Це все нове.
Ви знаєте, зараз як людину професіонала в своїй справі, я би хотіла запитати а, таку пораду, можливо, просто людям а, і глядачам, які в цей важкий час, вони теж часто переживають е, тривоги, хвилювання. Можливо, є якісь підказки, як себе взяти в руки, коли отак тривожно? Що робити?
Дуже, дуже тяжко, розумієте, голова не кран і не закрутиш, і душа те ж саме.
Угу.
Тому це може бути тільки родина, яка біля тебе, як ти переживаєш, або дійсно якусь пісню включити, послухати, це допомагає, це правда. Я сам собі, коли от, я з самого першого дня в Києві, я нікуди не виїжджав, е, поки там не запросили в Штати на гастролі поїхати збирати гроші для З С У, то ми з сином мурликали щось собі там, співали в коридорі. А що робити? Ми розуміли, да, розуміли, що вони там біль-, недалеко біля Києва, і все могло бути.
Я знаю.
Але Господь Бог так сказав, що Україна – це є свята земля, і святу землю мать, вона мать є, матінка е, всіх дала життя багатьом містам, і тим паче нашим недолугим сусідам, які, як можна матір насилувати, убивати, я це для мене е, не зрозуміло.
Угу.
Не зрозуміло. Ну, так.
Що ви відчули, коли дізналися про двадцять четверте лютого?
Ну, що воно йшло, воно йшло, то я ж все це бачу, я розумів, що вони стільки армій біля кордону, це неспроста, і воно мало вибухнути коли-небудь.
Як воно вас застало?
Але Вони забули, що вони розбудили те, що спалося віками в глибині десяти кілометрів, ту силу пращурів, ту могутність, слава української, козаків наших, які виборювали державу нашу. Тому вони зробили собі вавку в голові.
Ну, це...
Бо тому що навіть Дагаєв, людина, яка я дуже поважав, він казав, що українців не можна трогати. Не дай Бог. Він був правий. І не тільки він, дуже багато казали, що Україна – це не є та земля, де можна заїхати і робити свої справи, як вони роблять. За це треба буде відповідати дуже багато.
Допомагаєте своїми концертами.
Ну, ми практично, практично два рази в неділю.
Чи піде?
Я зараз зробив чуть-чуть перерву, то що в мене тур. Це якраз ми теж збираємо гроші для Зе Се У. Це не так просто я заробляю гроші. Це, це ми збираємо для Зе Се У.
Так, так.
Я розумію, що треба.
Ой, є якась мета, якась конкретна фінансова? Ви маєте уявлення, скільки ви можете зібрати?
Так от ми фінансово, фінансово, не знаю, не знаю, скільки ми зберемо, але у нас є мета купити щось таке важливе для наших хлопців. Ми от думали з устроїтелями концерту, і з моїм директором Іриною, ми думали, що, що треба зробити, щоб було їм приємно, це буде подарок від нас. Ми обов'язково це зробимо.
Ну, що не вирішили, що саме ви придбаєте?
Ну, думаю, може, якийсь автомобіль або щось. Тому що я дзвонив своїм хлопцям, кажу, ви голодні, у вас є більйо, у вас є, і кажу, все є. Ну, тоді щось треба таке більше, щоб вони рухалися швидше.
Цього року ваші пісні отримали нову популярність. Це і пісня «Осінній сад», і «Липи цвітуть». Все завдяки молодому поколінню, яке робить колаборації. Як ви реагуєте на це?
Чудово.
Чи це була якась націлена співпраця?
Чудово. Я кажу, чудово, взагалі ніякої націльної праці не було. Хлопці самі брали і робили, мені це подобається. І мені взагалі подобається, що молодь почала звертати увагу на гарні пісні, на гарного виконавця, на те, що дійсно, вибачте, я їжджу по іншим країнам, я чую, що говорять інші. У нас не вміють цінувати те, що мають, знаєш, просто та, не буде Петя, буде Вася. Ні, не буде Петі, не буде Вася, бо такого немає. Є один Іво Бобул, більше немає Іво Бобула.
Я йду до тебе знов,
Я попав на концерти Френк Сінатра, ну я англійську мову так не дуже добре знаю. І поїхав з другом, до речі, він був барабанщиком у Софії Михайловни Ротару, Марі Кушнір, він такий мій вчитель. І ми сидимо в залі, і я його питаю, про що він співає? Каже, а ти про що співаєш? От він те ж саме, просто музика інша. А текст, зміст практично те ж саме.
Які пісні ви би ще хотіли почути в реміксах? Яку із своїх пісень?
Я не знаю, то самі вони вибирають. Я не можу казати, що вони виберуть іншим разом. Хай вибирають, що хочуть. Вони роблять нормально, вони роблять продуктивно, цікаво.
У вас зауважень не було.
Абсолютно. Абсолютно. І вони мені писали, кажуть, хлопці, з мене могрич.
І все? Тобто не було ніяких домовленостей?
Ні.
Адже пісня в трендах Шазаму, тобто це суперпопулярність.
Ні. Ні, абсолютно нічого.
Е,
Просто талановиті хлопці зрозуміли, що пора Україну піднімати, а піднімати треба з чогось гарного, потужного.
так.
От.
Так.
А не так підкрадатися, а конкретно дати, щоб воно відчулося.
Цей матеріал просто чекав свого часу, щоб його відродили і показали.
Ну да.
А скажіть, будь ласка, як багато часу ви проводите в соціальних мережах? Чи взагалі ви не користуєтеся ніякими мережами?
Я, ну, не дивлюся практично, тільки новини так пройду, позвоню друзям, живі всі чи не живі, хто як, де як живе, що, як роблять, все, яка допомога треба.
А TikTok?
Я взагалі не в Тік-Токі.
Ну, але ви бачили усі ці поширення, так?
Та мені, мені висилають все, що є, я з повагою відношусь до всіх. І саме цікаво, що, знаєте, ну, е, молодь просто, знаєте, так для мене, я відкрив для себе, що наша молодь не, не втрачена
Так, так.
зовсім. І ще почали розуміти, і це мені дуже подобається. Ви знаєте, дуже подобається.
Ну, вам доводиться спілкуватися з молоддю також, бо ви ще й викладач.
Ну, не тільки я по вулиці йду, люди підходять, молоді, давай сфотографуємося, як ваші справи. Абсолютно нормально, абсолютно нормально, да.
Так.
Це... У мене зіркової хвороби ніколи не було і не буде. Я дуже мобільний, контактний, так що все нормально.
А, кажуть, що ви доводили до сліз своїх студентів. Це правда?
Ну, якщо ти вже, кажуть, коль прийшов, прийшов займатися, будь ласка, роби те, що від тебе вчитель хоче почути.
Угу.
Як ти хочеш співати. А як ти не хочеш співати, а просто платиш гроші для того, щоб отримати диплом, це не до мене.
Ви строгий викладач.
Да.
А по життю ви строга людина, принципова?
Да.
Тобто не до жартів.
Відверта, щира, да, це моє може бути який мінус, тому що я матку правду так кажу, що є, і я з цим нічого не можу робити.
Ну, цей образ відчувається.
Це є.
Ви знаєте, навіть із, із інтерв'ю, і зі сцени відчувається, що ви є людина а, ну, стримана така, і вимоглива і до себе, і до тих, хто поряд.
Однозначно, однозначно.
Так і є. А скажіть тоді, а, що вас може розвеселити? От просто довести до сміху.
Хороший анекдот, <laughs> хороша компанія. Якісь випадки, я знаю.
Що вас веселило востаннє? Таке, що от можна було посміятися.
А останнє ми якось зібралися з друзями, там сиділи вечором, і хлопець їхав на мопеді. А вони всі воєнні кажуть: о, цікаво, а що це за снаряд? Я кажу, не знаю. <laughs> Так посміялись. Вони все знають по, по звуку, який, що. Кажу, а що це за снаряд такий? Кажу, не знаю.
Така реальність, <laughs> що треба знати різне.
Да. Да.
А ви говорите про музику, коли є стрес, коли відчуття тривоги, треба слухати гарну музику хорошу. Яка музика вам до душі?
Ну, Моцарта, Моцарта люблю.
І на...
Українську пісню народну люблю. Я взагалі згадую ті пісні, що колись я змалку співав. До речі, у мене мамка румунка, а батько українець. Тому я і співаю румунські пісні, і українські пісні. То, знаєш, так, вони в душу як залізли, я кожен ранок просипаюсь з якоюсь піснею. Ось якась пісня у мене ранку звучить.
Яка сьогодні була?
Чорнобривці. Чорнобривці насіяла мати. Я встав зранку і сказав, чор, думав, чого чорнобривці, чого вона в мене звучить. Ну, от я собі мурликаю і ходжу, поки не відстану. Завтра інше.
Ми всі віримо в перемогу, всі до неї прагнемо, ми до неї ближче з кожним днем. І якщо би ви писали гімн перемоги, які би слова мали бути в цьому гімні?
Про перемогу, про участь народу, про Зе Се У, про життя України. Треба, ну, мабуть, хтось напише гарний текст і гарну музику. Обов'язково.
А ви обов'язково виконаєте. Дуже дякую за спілкування.
Дякую. Слава Україні! Героям нашим слава!
Які ваші враження від того, що відбувалося?
Надзвичайно запальні враження. Варто слухати українське. Українське заряджає, українське – це культура, емоції, враження.
Концерт у Тернополі Іво Бобула вдався таки досить запальним. Аудиторія покидає зал із піднесеним настроєм. Ну, а ми покидаємо цей зал для того, щоб зустрітися з вами уже наступного тижня у новій культурній програмі. Бувайте!